Слава Україні! У програмі «Новини за тиждень» ви дізнаєтеся про таке. У Золочівському районі попрощалися з 29-річним воїном Русланом ДУМОЮ. Зустріч випускників Золочівського медичного училища через 47 років. Попрощалися з воїном Валерієм Яскевичем. У Золочівському районі попрощалися з воїном, що майже рік був зниклим безвісти Костянтином Горобцем. У Бродах відкрили алею, присвячену захисникам. У Золочівському районі попрощалися з воїном Ярославом Рахімовим. Поліція охорони у Золочеві переїхала у нове приміщення. Попрощалися з воїном Володимиром Масняком. У Золочівському районі згорів автомобіль. Внаслідок падіння уламків ворожого безпілотника горів майже 1 гектар лісу. У Золочеві складали додатковий національний мультипредметний тест. У селі Задвір'я з усіма почестями провели до місця вічного спочинку 29-річного героя Руслану Думу, який вірив у нашу країну, вірив у її людей та перемогу. Про це інформує Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Попрощатися з героєм прийшли його рідні, друзі, побратими, священнослужителі, представники влади та мешканці громади. З військовими почестями поховали захисника на місцевому кладовищі. Ще одна могила учасника російсько-української війни. Хай Бог прийме його у свої обійми та дарує Царство Небесне. Висловлюємо щирі співчуття рідним, друзям, колегам, повідомляє Красненська селищна територіальна громада Золочівського району. Руслан Дума – житель села Задвір'я Золочівського району. Він був старшим солдатом, стрільцем першого відділення першого стрілецького взводу стрілецької резервної роти. 25 лютого 2022 року був призваний на військову службу. Загинув 22 травня 2024 року поблизу населеного пункту Сокіл Донецької області. Йому було 29 років. Вдома на нього чекали батьки та два брати. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. Через 47 років у місті Золочів відбулася зустріч випускників Золочівського медичного училища фельдшерського відділення випуску 1977 року, останнього, так як медичне училище було ліквідоване, закрите та переведене у місто Борислав. На заході також був присутній лікар Павелко Євген Григорович, який у ті часи викладав терапію. Випускники Метелюк Олег і Білецький Григорій поділилися своїми спогадами про роки навчання.
Ми три курси вчилися в Золочівському медучилищі, а четвертий курс кінчали в Бориславське медичне училище в 77-му році. Ну, у нас було тоді дві групи, приблизно 60 чоловік. Виходили військові фельдшера. От. Ну, а сьогодні зібралося у нас 10 чоловік. Всіх, кого могли, бо багато хто по тій чи іншій причині не зміг приїхати.
Пам'ятаю, як сьогодні, 50 років тому, після закінчення медичного інституту в Тернополі, 2 роки прослужив в армії, пішов на роботу в Золочів, влаштувався. Ну і тим дільничним терапевтом. Підходить директорка медичного Де училище Золочівського, і каже, так і так. У мене є дві групи фельдшерів, хлопців, жінки, лікарі їх не хочуть, бояться, каже, хлопці неслухняні. А ви так як після армії маєте досвід, офіцер, відставник, я вас прошу взяти одну групу хлопців. Я взяв одну групу, а через кілька днів підходить, каже, слухайте, є ще одна група паралельна, <laughs> візьміть ще одну групу. Ну, я згодився. І так, що я думаю, те, що трошки їх навчив, хоча після інституту ще сам пам'ятав то все, вчив їх і уколи робити, банки ставити, гірчичники, і слухати, викладав терапію. Ну і бачу, що з них вийшли гарні люди. Багато з них закінчили медичні інститути після цього, влаштувалися лікарями. Ну і вже в даний час пенсіонери, але що більшість працює ще.
У Золочівському районі попрощалися з воїном Валерієм Яскевичем, уродженцем села Смільне. Валерій був старшим сержантом і служив у складі 125-ї окремої бригади Сил територіальної оборони Збройних сил України, займаючи посаду командира мінометного розрахунку. З початком повномасштабної війни в лютому 2022 року він став на захист батьківщини у добровольчому формуванні номер 1 Бродівської територіальної громади. Життя Валерія обірвалося 7 лютого 2024 року під час бойових дій на прикордонні Харківщини. Йому було 52 роки. Вдома на нього чекали мама, дружина, син та донька. Він залишив по собі світлу пам'ять як справжній патріот і захисник України. Пам'ять про Валерія Яскевича назавжди залишиться у серцях його рідних, друзів та всіх, хто його знав і поважав. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України.
І знову сумний церковний дзвін кличе усіх нас, щоб ми виконали наш християнський обов'язок і у сьогоднішній світлий воскресний день зустріли воїна-героя, який віддав життя за кожного із нас. Він впав, щоб ми встали, він помер, щоб ми жили. І сьогодні кожен свідомий християнин-українець має ту велику повинність віддати шану новітньому герою, а разом із ним усім героям, які віддають життя за велику перемогу в ім'я свободи і незалежності нашої батьківщини.
Нацгвардієць Костянтин Горобець повернувся додому майже через рік невідомості та очікування. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району Львівської області. Майже рік із серпня 2023 року воїн 3-ї бригади оперативного призначення імені полковника Петра Болбочана вважався зниклим безвісти. І лише сьогодні тіло старшого солдата повернули рідним. У день зустрічі героя жителі села Гаї Дідковецькі одягли вишиванки, розгорнули великий український прапор і кілька кілометрів шляху додому захисника встелили живими квітами. Костянтин Зінович брав участь у боях під Бахмутом, отримав поранення, переніс 3 складні операції, але знову повернувся у стрій. На Запорізькому напрямку 27 серпня 2023 року ворог забрав життя в надійного чоловіка, захисника, батька двох доньок, інформує Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. 23 травня ми відзначаємо День Героїв України, який нагадує нам про великий внесок кожного героя у збереження незалежності та цілісності нашої країни. Цей день символічний. У Бродах на центральній площі міста відкрили алею, присвячену вірним захисникам Бродівської громади. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району Львівської області. У цій війні загинули тисячі військових та мирних жителів. Серед них 135 героїв Бродівської громади. Родини загиблих захисників, їхні друзі, військовослужбовці, побратими, учнівська молодь спільно з духовенством громади згадали у молитвах усіх героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі, інформує Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана героям України. Чергова сумна звістка про загибель ще одного захисника, уродженця села Грималівка Ярослава Рахімова. Про це інформує Бродівська міська рада Золочівського району Львівської області. Клята війна безжально забирає життя українців, відданих синів і дочок, які стоять на захисті рідної землі. У День героїв 23 травня новітнього героя рідними стежками села провели в останню путь рідні, друзі, побратими та всі, хто приїхав віддати шану захиснику. Ярослав Рахімов був солдатом, інспектором прикордонної служби другої категорії, кулеметником першого відділення інспекторів прикордонної служби третьої прикордонної застави першого відділу прикордонної служби прикордонної комендатури швидкого реагування «Шквал». Він спільно з побратимами мужньо захищав Україну, але, на жаль, 12 травня жорстока війна забрала молоде життя. Йому було лише 29 років. Ярослав планував приїхати на Великдень та на Трійцю, але не судилося зустріти та обняти рідних. Він завжди допомагав іншим, чим міг, а у день прощання все село прийшло оплакати його та провести до місця вічного спочинку. Прощався герой назавжди з батьками, братами, сестрами, тіткою, родиною, однокласниками та друзями, повідомляє Бродівська міська рада. Щирі співчуття рідним, світла пам'ять і шана Герою України. 23 травня у місті Золочів поліція охорони переїхала у нове приміщення по вулиці Бориса Возницького, 1.
Нове приміщення забезпечить кращі умови для роботи поліцейських, дозволить оперативніше реагувати на виклики та забезпечувати охорону.
Сьогодні відбувся такий історичний переїзд поліції охорони, яка була раніше Державною службою охорони, яка перед тим була позавідомчою охороною. Можливо, мабуть, переїзд відбувся років 50, мабуть, зі старого приміщення міської ради в нове приміщення, яке знаходиться в будівлі податкової, що по вулиці Возницького, 1, місто Золочів. Переїзд відбувся в зв'язку з тим, що попереднє приміщення потребує капітального ремонту, заміну даху, гідроізоляція фундаменту. На даний час міська рада не має коштів виконати ті роботи, а тому ми переїхали в краще приміщення, яке не потребує капітальних вкладень, де ми своїми силами провели поточний ремонт, не залучивши жодної копійки бюджетних коштів на підрядні роботи. А тому мешканці Золочівського району можуть прибути до нас в місто Золочів, повторюю, адреса вулиця Возницького Бориса, Героя України 1, це частинка приміщення податкової, як в народі говорять, де є досить якісні умови праці для наших працівників, для людей, які будуть до нас приходити, яким ми зможемо надавати послуги охорони.
Христос Воскрес! Я сьогодні мав честь послужити нашому поліції охорони, поблагословити їхнє приміщення, в якому вони працюють. І, зокрема, з тих слів, які казав я їм, хочу сказати для ширшого загалу, що кожна професія, кожне служіння є дуже і дуже важливе, і воно є значно більшим, ніж просто місце для служіння, фінансового служіння, щоб заробити гроші. Це є місце, в якому ми виконуємо Божу волю, робимо світ кращим. І в цій праці ми в служінні просимо Бога благословення. Я бажаю, щоб люди, які працюють в формі, які дбають про нашу безпеку, вони є різні. Ті, які зі зброєю стоять між нами і рашистами, ті, які є у формі, але, наприклад, переважно працюють з пожежними шлангами і водою, також дбають про безпеку. І ті, які дбають про безпеку від зловмисників всередині нас, яких також, на жаль, не бракує. І люди, які завжди на поготові стати для забезпечення безпеки громадян нашого міста і регіону.
Сьогодні наш отець поблагословив нас і провів освяту цього приміщення. Поліція охорони переїхала за іншою адресою. Те приміщення, яке раніше ми орендували, воно підлягало капітальному ремонту, і тому було прийнято рішення за сприянням Державної податкової служби і керівництва управління поліції охорони було прийнято рішення приїхати в дане приміщення. Тут ми будемо зараз знаходитись, тому всіх громадян і жителів Золочева і навколишніх сіл запрошуємо за новою адресою. Будемо раді вас бачити тут, допомогти в всіх ваших питаннях.
У селі Підгірці, що у Золочівському районі, згорів автомобіль.
В 11:32 рятувальники отримали повідомлення про пожежу в селі Підгірці Золочівського району на відкритій території в автомобілі ВАЗ-2106. На момент прибуття вогнеборців автомобіль був повністю охоплений вогнем. Водій намагався ліквідувати займання вогнегасником. О 12:00 пожежу локалізовано та о 12:12 ліквідовано рятувальниками, інформує Головне управління Державної служби надзвичайних ситуацій України у Львівській області. Внаслідок займання ніхто не постраждав. За уточненою інформацією, 20 травня внаслідок падіння уламків збитого ворожого безпілотника у лісництві, що у Золочівському районі, почалася пожежа, повідомили у Львівській обласній військовій адміністрації. Площа займання охопила майже 1 гектар лісу. Пожежу загасили. Жертв постраждалих за попередньою інформацією нема. Займання гасили вогнеборці та працівники лісництва. Всього 25 людей. Залучали 3 одиниці спецтехніки і цистерну. Дякую нашим воїнам протиповітряної оборони, які не допустили, щоб шахеди атакували житлові будинки та об'єкти критичної інфраструктури у Львівській області, повідомив начальник Львівської обласної військової адміністрації Максим Козицький. Нагадаємо, що тоді під час нічних тривог на Львівщину залетіли 3 ворожі безпілотники типу «Шахед». За даними Повітряних сил Збройних сил України, вночі 20 травня 2024 року в результаті протиповітряного бою усі 29 шахедів збито в Одеській, Миколаївській, Полтавській та у Львівській областях. Дякуємо Збройним силам України за захист. Попрощалися з воїном Володимиром Масняком.
Наповнене серце любов'ю до життя зупинилося. Розум не хоче вірити і смерть цю сприйняти. Сльози з очей рідних болем налилися. Кожен раз ми мусимо з війною смерть воїна, героя прийняти. Усвідомлюємо в собі, дорогі брати і сестри, дорогі отці, дорога влада, побратими, воїни наші, родино, дружино Наталю. Усвідомлюю собі, скільки по наших містечках і селах іде таких процесій.
Процесій скорботних, неохотних, процесій пам'яті наших захисників, що боронять нас з вами. Протягом більше як 2 років ми маємо оці скорботні ходи. І тисячі і тисячі, десятки тисяч молитов по наших святинях, де ми творимо молитву за душі загиблих. Справді, навіть ми не усвідомлюємо, як цвіт нації, молодих сердець гине. Серед нас багато є тих, хто сьогодні прийшов на проводи з Бродівської лікарні, бо там працював він робітником з комплексного обслуговування міській лікарні. Там був своїм працівником у когорті тих, хто просто працював і проводив своє життя в рідному місті. Ви знаєте його краще, ніж я. Його серце, його доброволю, його слова, його вічливість, його чуйність. Але війна забрала його. І він пішов там, де потребувало бути тим, хто виразив себе у захисті вітчизни. Нашому герою Володимиру лише 42. Його ніжно Воха називали побратими. Сьогодні молитва у храмі і скорботна хода. Сумні для нас усіх, бродівчан, ці хвилини.
18 травня 2024 року відбувся додатковий національний мультипредметний тест НМТ для випускників минулих років, які не мали можливості скласти його в основну сесію.
Сьогодні у нас була, так би мовити, дебютна сесія національного мультипредметного тесту. Вперше у 2024 році складали сьогодні випускники минулих років, тому що випускники 11 класів 23-24 навчального року ще не закінчився освітній процес в закладах освіти. Вони починають складання національного мультипредметного тесту з 3 червня цього року. З 60 учасників було присутньо 49 учасників, 11 не з'явилося. Думаю, всі успішно склали, так би мовити, досить швидко і спокійно відбулася сьогодні сесія.
А скільки часу відбувалося складання тесту?
Складання тесту цьогоріч поділяється на два етапи. Перший етап – це є здача двох предметів українська мова, математика, другий етап – здача ще двох предметів, це історія України та четвертий за вибором. Відповідно, на блок предметів, тобто на два предмети, було виділено 120 хвилин, тобто 2 години. Деякі учасники складали за годину, деякі за півтори.
Дякуємо вам, глядачі, за довіру і що завжди з нами. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається наша робота, ви можете нас підтримати вподобайками, поширеннями або у будь-який можливий для вас спосіб. І пам'ятайте, що детальніше, найсвіжіші та найактуальніші новини ви зможете переглянути на сайті ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Чекаємо розвитку подій. Якщо у вас є цікава інформація, контактуйте з нами, залишайте свої коментарі. Закликаємо вас поширювати лише перевірену інформацію, гуртуватися, допомагати армії. Дякуємо усім захисникам та захисницям. Слава Україні! Героям слава!